Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні починаю шити все-таки собі вишиванку із хустинок, вовняних хустинок, квітастих таких красивих. Поїхала на Дарницьку барахолку, купила оці хустинки, бо в мене вже нема в запасі вдома, тому що я блузку пошила, ви бачили, я показувала вам. Ну і купила там по 20 гривень 5 штук. Ходила, підбирала, щоб, ну, не підібрала, тільки дві однакових, а то три різних. Ну, буду комбінувати. І буду зараз вам показувати оцей процес. Буду шити з нуля, тому що викройку я бачила, як робиться, але в мене її нема. Я буду будувати її по книгі. По тій книгі, як я ще вчилася в 9 класі, вона в мене збереглась. Зараз я будувати буду цю ж викрійку, ну, рукав і основний ліф, потім буду робити реглан, буду моделювати. Хто шиє, то знає, що таке моделювання. Це робиться із основної викройки, робиться друга викройка, яка ви хочете, що ви хочете собі пошити, щось красиве. Ось зараз буду показувати вам цей процес. Ось дивіться, старезна книжка в мене. По цій книжечці я буду робити викройку. Дивіться, крій та шиття, видавництво Київ, 1955 рік. Уявляєте, що це за книга? І ось по цій книжечці я завжди роблю викройки. Я знаходжу, що мені треба. Я роблю викройки. Ось. Найду тут основний ліф. Так, де він? І буду робити. Ось фотографія моя. Ха-ха. <laughs> Тут оказалась. Ой. Ось мої хустинки, які я придбала на Дарницькій барахолці, тому що в моїх запасів уже немає, і з них я буду шити вишиванку. Зараз буду робити викрійку. Ось викройка рукава, буду будувати викройку таку. Такий рукав у мене буде. Ось дивіться, основний ліф. Оце я зроблю викроєчку і буду з його моделювати. Те, що мені треба.
Ще раз покажу фотографії, ось яка я. Десь не пам'ятаю, де це я тут в книзі знайшла фотографію свою. І ось мої викройки вже готові. Ну, це ось, дивіться, спинка, це перед, а це рукав. Оце ж вже змоделювала. Це розрізи такі для того, для розширення. Потім воно буде збиратися на плечах. А це теж, дивіться, на спинки буду розширяти наскільки, а потім збирати у складочки. І спереді теж, бачите, це називається моделювання. Основна викрійка робиться, потім з неї моделюється, що хочете. І це вже розкрою, дивіться, це перед ось, перед, це спинка. Ну, тут нічого не зрозуміло, тому що це йде реглан. Реглан йде. А це ось буде такий рукав. Квіти, квіти, одні квіти. Ну, вам не зрозуміло. Це отут зверху буде призборка, збиратися буде, це буде вшиватися. Це реглан рукав. А це ж такий цвітний буде манжетик. Це призбереться і буде манжет. Ну що, залишилося все ж пошивати, так сказати, зібрати і показати вам в готовому вигляді. І ось, дівчата, дивіться, що в мене вийшло. От получилась отака вишиванка. Така получилась вишиванка із хустинок. Дивіться. І я думаю, думала, думала, чи убрати оцю білу полоску. Думала, думала, потім думаю, якщо уберу, то буде якась вона коротка, да? І залишила. Хай буде. От роздивляйтесь, отакі рукава широкі. Дивіться, зробила такими полосками. Була хустинка така з полосками, то я їх повирізала і зробила отак от. Червоні корали, <laughs> все як положено. Дівчатка, ну кажіть, подобається чи ні? Отака собі українка, вся у квітах. І ще зробила поясочок. Не знаю, чи буде лучше з пояском, чи ні. Без пояска так.
І до цієї ж спіднички, що й блузку шила. А це, дивіться, може, ще з поясочком. Ось так я пошила поясочок. Може, з поясочком. Як воно лучше? Чи без поясочка, чи з поясочком. Дивіться. Такий малесенький, узесенький поясок. Ну, можна і так носити, і без пояска, да, дівчатки? Напишете мені, як лучше. Чи убрати оцю полоску, отак, щоб було. Не знаю. Ну так теж і не буде коротке, да? Щось я думала, якщо я уберу, то буде дуже коротка. Ну, нормально, може убрати оцю полоску. Отак. Чи оставить. Чи оставить. Ну, так вона довшенька. Якось удобніше. Ви бачили, що шила з нуля, починаючи з викройки. Будувала викройку. І ось дивіться, залишалися кусочки. Ось я блузу шила і цю ж вишиванку. Осталось так дуже багато маленьких таких клаптиків. І я пошила, дивіться, ось ще і косметичку. Дивіться. Із таких кусочечків. Ось. Кусочки, кусочки, кусочки. Пошивала, це називається піца. І получилась у мене така косметичка. До вишиванки ще й косметичка получилась. Отак відкриваємо. Всередині подкладочка. От. Закриваємо. Отака форма косметичок мені дуже подобається. Вона, дивіться, як скринька. І вона дуже-дуже вмістка. Сюди дуже-дуже багато чого війде. Дивіться. Отакі ручки, як то кажуть, по бокам. Ну, я вже шила такі, показувала вам. Так що, дівчатка, пишіть мені, розказуйте, кажіть, чи убрати мені цю полоску, чи з поясом носити, чи без пояса, як лучше. Ще раз вам покажусь. От так покажусь. Тепер в мене вже є вишиванка. Не було вишиванки, як подивлюся, вони ж такі дорогезні. <laughs> Думаю, ну його. Получилось, я купила 5 платків по 20 гривень. 100 гривень. Ну і моя праця. Ну, звісно, нитки і все таке.
Ще й косметичка получилась в придачу. Так що, дівчата, пишіть, пишіть, ставте лайки, якщо сподобалось. І підписуйтесь. Пока. До зустрічі!